Але, не дивлячись на те, що апостол, євангелисти записують тільки загальні відповіді Іоанна до загалу людей, до митників, до військових, яких він не засуджує. Бо це важлива справа для захисту добра, для захисту своїх ближніх. Немає більшої любові, як покласти життя своє за ближніх своїх, за рідних своїх, за добро, за справедливість. Але не, на відміну від цих загальних відповідей, які дає Іоанн, почитайте Євангеліє від Луки, третю главу, там дуже гарно про це все сказано. Але євангелисти записали одну відповідь. Це відповідь, яку дав Іоанн кому? Царю Іроду. Він розумів, що від його відповіді залежить його доля. Але він все ж таки говорить Іродові, Антипі, це син Ірода Великого, не Ірод Великий, Антипі, син Ірода Великого, який побив був немовлят. Той був дуже до... допитливим, любив слухати Іоанна, звертався до нього за порадами. Але все ж таки, після відповіді Іоанна, якого він запитав, що мені робити, він каже, недобре тобі мати за дружину жінку з твого брата Филипа. Гріх робиш. Який ж це гріх? Це той смертний гріх, про який говорить апостол Іоанн. Це смертний гріх. І він викриває Ір, Антипу в тому, що той робить цей, цей гріх. Чим він поплатився? Його заарештували. Але навіть у в'язниці він продовжує викривати неправду, викривати гріховність. Хоча міг вже сказати словам апостола Павла, що я відчуваю себе вже як та жертва, що готовиться до заклання. Але також він каже наступні слова про Ісуса. Йому належить рости, а мені умалятися вже. І вже з цього часу Ісус виходить на проповідь, вже сам закликаючи також, говорячи, покайтеся, бо приблизилося Царство Небесне. Також апостол Павел говорить наступні слова, ну не від себе, звичайно, а як навчав його Дух Господній, що Господь Ісус Христос настановив В церкві одних за апостолів, одних за пророків, а тих за благовісників, а тих за пастирів та вчителів, щоб приготувати святих. Це ми святі. Він нас називає святими. То й під час служби, каже священник, підіймаючи агнець, святая святих. Але ми, усвідомлюючи свою гріховність, свою слабкість, кажемо: єдин свят, єдин Господь Ісус Христос. Щоправда, це не говорить про те, що нам не потрібно підходити до чаші причащатися. Обов'язково бути на трапезі Господь, бо всіх туди закликає Господь. Щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового. Яке це тіло Христове? Це є Його свята церква, Еклесія. Але кожному з нас необхідно знати міру своїх можливостей, міру своїх обов'язків та міру своєї відповідальності, щоб не занадто на себе брати вже. Також, якщо бачимо, що наш ближній грішить, то що нам тоді слід зробити? Показати йому його помилковість, його гріховність. Звичайно, це не стосується якихось мілких, буденних, таких неважливих речей. Так, як, наприклад, в церкву. Довелося спостерігати, як молодий чоловік, наприклад, влітку може в шортах зайти в храм, починають його сіпати. Та слава Богу, що зайшов, йшов попри церкву. Дойде час, коли він доросте до іншого пізнання. Але слава Богу, він зайшов. Хай він не вміє молитися ще. Але ж про що каже апостол Павло? Що Господь чує ті невимовні глаголи, які йдуть з серця, з душі. Слава Богу. Або сіпання молодих людей. Чи в спідниці не такі прийшла, чи в штанях не таких зайшла, чи косметика якась не така і тому подібне. Не можна цього робити. Ми маємо бути відкриті для всіх, всіх приймати. Чи ми вищі від Ісуса Христа? Що про нас казав? Ой, який ж Він! Про Ісуса, пам'ятаєш, що говорили фарисеї, які себе вважали елітою, вищими від усіх? Ми виняткові, ми праведники. Згадай тільки митника, митника в буквальному розумінні. Та фарисея в храмі. Фарисей стоїть, підняв голову. Дякую Богу, що я не такий, як той митар. А той б'є себе в груду, пустив голову, каже: Боже, милостю буде до мене грішно. Та що ми вищі від Ісуса, про якого казали, а він з митниками, з грішниками їсть, п'є.
Що його слухати? А він приймав усіх. Прийшла грішниця, умиває йому ноги своїми сльозами, миром, стирає волосся. Фарисей сидить той начальник, каже, ой, якби він був пророк, він би знав, хто ця жінка така є насправді. А Господь знає. Запитує, каже, слухай, я прийшов до тебе, ти мені навіть води не дав ноги помити, а вона сльозами мені ноги вмиває. І так далі. Тож, ще раз нагадаю, слова пророка Іоанна. Схиліть гори свою гординю, пиху, зверхність над іншими. Берімо за приклад Ісуса Христа, який каже, навчіться від мене, бо я є який? Кроткий і смиренний духом. Від Ісуса будемо вчитися. Тож викривати, показувати своєму ближньому на його помилковість ми можемо тільки, коли він грішить до смерті, як каже апостол Іоанн, гріхом до смерті. Гріх до смерті – це один з, з таких гріхів, як гординя, то ж саме пиха і так далі. Відкритий катехизис, там гарно все показано, розповідається про це. І ось пророк Єзекіїль говорить про те, як слід говорити грішнику на його помилки. Каже Бог, коли б я сказав до безбожного, безбожнику, ти конче помреш. А ти, каже до іншого слухача, а ти не говорив би, щоб остерегти безбожного від дороги його, то він несправедливий помре за свій гріх. Якщо ти йому не вказав, що він дійсно грішить до смерті, то він помре за свій гріх. Але його кров я вимагатиму з твоєї руки. Бачив, що він гине. І не сказав, друже, брате, сестро, невірно йдеш дорогою своєю, гинеш. Будь ласка, зупинись, схаменись, обернись, змінись. Якщо він послухає тебе, каже апостол Павло, придбав свого брата чи сестру, не послухав. Ну що ж, про це далі каже пророк Єремій, Єзекіїль. А ти коли остережеш несправедливого від дороги його, що вернувся з неї, і він не навернеться з своєї дороги, він помре за гріхи свої, а ти душу свою врятуєш. Тобто ти не відповідаєш вже за його вчинки. Він не послухав тебе, а точніше не послухав слово Господнього, яке йому благовістувалося. Але діло Боже здійснювалося і буде надалі здійснюватися. Як каже апостол Павло, послання до Єфесян, четверта глава, тринадцятий вірш, буде здійснюватися Боже Слово, Боже діло, аж поки ми всі не досягнемо з'єднання віри, пізнання Сина Божого, мужа досконалого, у міру зросту Христової повноти. Амінь.